Привіт, народ! Накінець-то прийшла до мене термопара. Хто підписаний на мій канал, той бачив. Я робив розпаковку з Аліекспрес. Там дуже багато корисних товарів я заказав, так що підписуйтесь, переходьте на друге відео і так далі. Сьогодні будемо робити калібровку ось цієї станції, що я замовляв, також на неї огляд є. Номер її 8898. Вийшла вона мені в районі 1000 гривень на Аліекспрес з нормальною комплектацією. Так що, народ, будемо зараз її пробувати калібрувати. Не знаю, чи мені вийде, чи я буду правильно це робити. Ви пишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал, а ми погнали до калібровки. Калібрувати я буду ось цією термопарою. Не знаю, воно правильно чи воно неправильно, але я думаю, приблизно там плюс-мінус 10-20 градусів я налаштую цю станцію добре, щоб вона паяла, фен дув і таку температуру видавав, як потрібно. Калібрувати я буду ось цим мультиметром Richmeter 101 RM. Коротше, батарейки я ще не замінив. Батарейки тут досить нормальні стоять, але я ще заміню, потім ще детально відкалібрую. Було б для точнішої калібровки краще було замінити батарейки. Купив я, коротше, народ, батарейки, але не ті, що треба. Не <laughs> 3, а 2А і все. Ну тут вони ще добрі, так що будемо ним калібрувати. Хтось там мені писав колись в коментарях, коли я робив на нього огляд, що він не має заміру температури. Народ, він все має, ця функція скрита. <laughs> Зараз я вам детальніше покажу, як я її знайшов. Так що погнали, народ, щупи звідси. Ось так. Витягнули, включаємо сам мультиметр. Включаємо вольтаж. Зараз я вам покажу, хто має ось такий мультиметр. Можливо, в когось і є відмітка, де заміру температури, можливо, є дорожчі. Я, чесно, не дивився. Я просто цей заказав, мені підійшло по ціні і так далі. Є на нього огляд, так що переходьте. Дивіться, ставимо вольтаж, ставимо мілівольтаж. І функція між мілівольтажом і от авто в нас є вимірювання температури. Легесенько перекручуємо. І що в нас на екрані? Це кнопочкою SEL ми переключаємо Фаренгейти. Цельсії і Фаренгейти. Міряти ми будемо в Цельсії. Ставимо щупи. Раз. Два. Хто знав, ставимо лайки, народ. Ставимо лайки і пишемо коментарі, хто знав, що оцей мультиметр має ту функцію вимірювання температури. Для більш точної налаштування я зразу ж провірю свій оцей DT70 паяльник. Він з заводу класно відкалібрований. Ну, буває там, я не знаю, ну, переважністю він відкалібрований добре з заводу. Я включаю його, виставляю температуру в середньому на... Давайте, я не знаю, народ, напишіть, з якої калібрується, якщо точно, чесно, не знаю. Я виставлю, давайте, середню температуру 250 градусів, чітко 250. Даємо йому нагрітися. Він був в мене включений. Все, лампочка погасла. Бачите, термопару я притиснув.
І на термопарі в нас показує 217, 218, 16. Коротше, скаче туди-сюди. Показує 200, от, 216, 220 градусів температура. Зараз ми подивимося сюди. Як ви бачите, в нас на крутілці 250 виставлено. Давайте візьмемо погрішність з батарейками, потім я поставлю батарейки, ще раз звірю. В телеграмі своєму вам відпишу, чи з батарейками була якась різниця, чи ні. Давайте також візьмемо погрішність цього мультиметра з цими батарейками, погрішність цього паяльника. Я думаю, що він зараз на даний час видає десь там, ну, 220, можливо 210 градусів. 250 тут немає. На кінці жала я приставляв, тому що мені треба кінець жала, щоб вона видавала температуру, а не, як то кажуть, середина. Я тому і беру на цьому столику, приставляю, і мені показує, як ви бачили, 217, 217, 216. Давайте візьмемо середнє 220, буде так чітко. Добре, цей ми відставляємо паяльник. З ДТшкою ми провірили. Беремо другий паяльник, беремо оцей і будемо також зараз його ставити нагрівати. Беремо температуру, вибираємо 250 градусів. Я кажу, я його ще не калібрував. Він як мені прийшов, так і він прийшов. Я ще нічого тут не лазив до тої станції. Так, 250 градусів. Все, ми на станції вибрали 250 градусів, даємо йому нагрітися. Тут закрутимо добре. Даємо йому нагрітися. І зараз будемо дивитися, що нам видасть цей паяльник з заводськими налаштуваннями. Я сюди не ліз. Воно як прийшло, так і воно і є. До речі, що вам хочу сказати, оця станція, цей паяльник скоріше нагріває, чим ДТшка. Набагато скоріше. Тут включаєш, він буквально зразу нагрівається. Коротше, в районі 210 градусів. Ну, я вам скажу, він досить точно налаштований. Тоді я термометром міряв, воно брехало. Тут у нас виходить 200, давайте візьмемо в середньому 200 градусів. Давайте ми зробимо її більш точною, давайте ми піднімемо ще температуру на 20 градусів. І тоді, я думаю, буде більш точно відрегульовано, тому що, кажу, погрішність мультиметра і погрішність, я не знаю, термопари все одно якась є і так далі. От як перейти тут в режим калібровки? Дякуючи моїм підписникам, мені там в коментарях написали, каже, Вова, зажимаєш дві кнопки і заморгає, і ти собі додаєш там плюс і мінус. Дивіться, я вже потім розібрався, що там плюс і мінус. Тут ми налаштовуємо плюс і мінус. Зараз в даний час плюс, давайте, в мене стояло 36, давайте додамо йому ще плюс 20 градусів, так? То в нас буде 46, то є 10. Давайте попробуємо 10. 40, 47, отак нехай буде 10. Зараз відкалібрується і попробуємо, що показує. Ми додали ще плюс 10. Як я розумію, не знаю, може я помиляюсь, зараз побачимо все на мультиметрі. Так, 250 градусів приставляємо в термопар 248.
248 градусів. Так що, ну, блін, народ, 250 чітко. Народ, 251. Коротше, народ, чітко відкалібрувало. Давайте ми попробуємо на припої. 250 градусів. Припой у нас має плавитись. А ну, вже має плавитись. Так, припой плавиться, народ. Якщо таким образом, ну, я думаю, отак ми точно більш точніше відкалібрували. Все, це ми відкалібрували. Я думаю, треба так залишити. Нічого ми не рухаємо. Як ви бачите, я підняв на 10 градусів і все чітко запрацювало. Включаємо ми цей паяльник. Беремо тепер в руки фен. Не знаю, чи я зараз буду правильно налаштовувати. Я взяв середню насадку, невелику, не маленьку, ось таку середню. І буду приставляти прямо на насадці не з самого фена, а з насадкою. І дивитись приблизну температуру. Так що поїхали, включаємо фен, нехай він нагрівається. Виставимо температуру також 250 градусів. Я вважаю, що це середня температура, бо тут до 500 паяльник йде. І також щось до 500 йде фен. Зараз, в принципі, я гляну, скільки паяльник йде. Зараз ми глянемо, бо я, здається, в огляді навіть вам не показав, який максимум ця станція видає. Так, градусів на станції. 500 градусів, так. 500 і мінімум 180. Мінімум у нас йде 180, якщо я не помиляюсь. Так, мінімум 180. Давайте ми подивимося на сам фен. Фен у нас максимум видає також, напевно, 500-600. Ну, вони йдуть всі в стандарті, я так думаю. А ну, скільки фен видає? 500, правильно, мінімум. Десь, напевно, сотку видає, більше не видає. Ну, менше, то есть не видає. Мінімум, скільки в нас йде? Та ні, та, 100. Бачите, я навіть не знаю, чи я вам кажу, приблизно вони так всі мають. Так, давайте виставляємо 250 градусів. Нехай він нагрівається. 250 виставляємо. Ну, ще трошки. 240. Так, 250 градусів. Так, по силі воздуху я ставлю, по дуйці я ставлю рівно 50%. Думаю, на мою думку, буде так правильно. Ось тут на припої він же починає плавитись. Ну, тут видно, що він плавиться. Коротше, плавиться 100%. Коротше, я думаю, вже 250. От, бачите, поплило. 250 градусів вже є. Давайте ми спробуємо, скільки нам покаже термопара. 200, 200, 203 я бачив. А ну, давайте ми отак зробимо. Добре. 200, 4, 2. Давайте ми йому піднімемо на ще теж 10 градусів, подивимося, що покаже термопара. Тут у нас стояло 35, давайте поставимо 45. Ось так, 45. Зараз він відкалібрується і попробуємо приставляти термопару. Давай. О, все, він відкалібрувався і починає ще раз набирати ту температуру, яку я йому задав. 251 градус, ставимо рівно 250. Пробуємо ставити термопару. Дивимося на мультиметр. Щось нічого не змінилося. Як було, так і є. Дивлюся, вискакувало 200, 200 з чимось. Ану. 200, ні, 212. Давайте ми ще раз. Зажали. Давайте піднімемо до 50. До 50 і пробуємо, нехай калібрується. А ну, що ти зараз нам покажеш? Ну, як буде 250, 240, це буде добре, тому що, кажу, погрішність, давайте середнє будемо виставляти і будемо потім бачити, як воно все буде паяти і дути. Так, пробуємо. Він в тому режимі десь приблизно і був. 190. О, оце приблизний результат. Дивіться, народ. Оце 234, 235. Коротше, оце, я думаю, приблизний результат фена. Давайте ми ще йому дамо на 5 і тоді буде добре. Тому що я запхав термодатчик оцей в саму середину, а мені треба, щоб воно било десь тут. Я думаю, навіть треба більше, тому що треба буде десь на 10-15 ще підняти. Тоді буде чітко, тоді я приставлю десь тут, бо тут нас показує на виході, навіть 200 немає. Ото буде то буде дуже погано, тому що якщо я не буду близько, мені треба здалека, так що давайте ще раз. Так, в нас є 49, я думаю, давайте на цілих 20 піднімемо, що кажу, відстань буде десь при пайці приблизно сантиметрів 4, 3, 2, 5, як коли, а температура треба була, щоб стабільна. Давайте так, давайте ми, блін, воно вже вийшло. Давайте ще раз. Зажимаємо, тримаємо. Є. Давайте ми піднімемо до 65. Нехай буде ось так. І давайте нехай він калібрується. Я тримаю приблизно сантиметр, і він показує 180, 190. Я думаю, треба ще накрутити. От 200, 220. Він набирає, до речі, тьфу, я ото 200, 230, 225. 225, 226. Давайте ще раз. Давайте ми йому дамо 80. І буде так, я думаю, добре. Приблизно відстань сантиметра 1,5-2.
200, що ти нам скажеш? Давай ми так. Тут термопару теж я вже її отут уплавив. <laughs> Не знаєш, з якої сторони. Ставиш з одної сторони, показує одне, ставиш з другої, показує друге. О, 230, 200, було 230, народ. А ну так. 230, 240, 250. Ну, коротше, 250. Давайте ми такої і залишимо, я думаю. 244 в такому районі. Коротше, якось так ми виставили, народ. Давайте ми попробуємо витягнути кусочок припоя. 250 градусів, він у нас має плавитись. Як вам показати? Ось так, я думаю, давайте дивимося, як він буде плисти. 250 градусів. Я не знаю, при якій температурі цей припой плавиться, але має... О, пливе. Як вам показати, не знаю, щоб ви бачили. Давайте отак. Припой починає плисти, як ви бачите. О, капелька впала. Давайте отак вам покажу. Дивіться сюди. Бачите, пливе. І сплавляємо повністю. От. Я думаю, ще можна додати, бо то дуже близько. Оп, капелька впала. Супер. Давайте ще додамо на десятку. І тоді буде супер. 80 ставимо 90. Ставимо 90. І зараз спробуємо, як буде цей раз плавився флюс. Як вам то показати на камері? Ось таке, я думаю, вам буде видно, що буде капелька падала. Так. 250. Добре. Давай нагрівайся. Просто, на мою думку, при 250 градусів він має краще плавитись і з більшої дистанції. Десь приблизно сантиметра 2, і він має півтора, він має плисти. Давайте пробуємо. О, оце друге діло, дивіться. 1,5 сантиметра капля поплила, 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 поплила. Оце друге діло, так. Можна ще на 5 додати. Бачите, я 1,5-2 сантиметра і капелька поплила. Так що, в такому районі, я думаю, буду паяти. Можливо, ще на 5 піднімлю. Або, от, наприклад, поставити 200, 255 і буде 250 градусів в районі 2 см. О, дивіться. Він плавить нормально, о, сплавляє. Хоча я буду ним працювати в 300 градусів. Але я вважаю, так буде правильніше, тому що це є в нас середина. Він 500 градусів нагріває, я калібрую при 250. Також паяльник. Не знаю, напишіть в коментарях, це, чи правильно я калібрую, чи ні, ну це моя думка. Так, народ, ось таким образом, я думаю, я приблизно в середньому я відкалібрував цю станцію, тепер вона мені буде паяти добре.
Я не буду там доплюсовувати плюс 50 градусів чи плюс 100 градусів, бо паяльник там погано плавить припої і так далі, чи фен погано плавить. Потім, ще раз повторююсь, більш детальні я викину свій телеграм, якщо я заміню батарейки, ще раз спробую, що покажуть ці показники на нових батарейках. Я думаю, вийшло корисне відео, як відкалібрувати ось таку станцію 898. Мою думку, якщо навіть якась друга маркировка, там 989, вони мають всі ідентичні характеристики, просто наклейки і нумерація друга. Можливо, я помиляюсь, але в китайців все так і є. Що, народ, за мою роботу підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.